Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я вам розповів, які книжечки повинні бути у бібліотечці наших діток, які види книжечок є і чим вони корисні для розвитку дитини. Читати книжечки дитині можна з перших днів її життя. Дитина звикає до інтонації голосу мами, до мелодійності голосу. І читання книг – це додатковий контакт між батьками та дітьми. Спосіб спілкування, який дуже зближує маму і дитинку. В процесі читання казки в майбутньому, коли дитинка підросте, вона починає ставити запитання: а хто це? А що це? А чому так? І це дуже важливо для дитинки. Вона всім цікавиться і вона розвивається. І вже починають з'являтися улюблені книжечки. А давай візьмемо цю книжечку, а давай подивимося цю сторіночку, а давай знайдемо колобка. Це дуже-дуже важливо для маленької дитини. Малюк може взяти книжечку і перевернути її вверх ногами і розповісти про побачення так, як все відбувається в реальності. Навіть перевернуте зображення для дитинки не головне. Головне те, що вона його бачить і розповідає. Коли вона підросте, то вже такого не буде. Книжечки будуть лежати на столику, і вона буде перегортати сторіночки до сторіночки, від сторіночки до сторіночки. Книжечки у магазинах дуже різні, їх дуже-дуже багато. І тут треба бути дуже уважними до вибору книжки. А яку книжку потрібно купити саме моїй дитині? Головне, щоб книжечка була доступною, зрозумілою та яскравою. Шановні батьки, я вас ознайомлю із видами книжечок для діток раннього віку. Для діток раннього віку велике значення мають книжечки, адже через книжечку дитина вчиться розмовляти, вчиться розвиватися і пізнає навколишній світ. Дуже важливо, щоб у дитячій бібліотечці були маленькі книжечки. Їх називають восьмушечками або четвертушечками. А чому їх так називають? А тому що вони мають 1/8 або 1/4 аркуша стандартного паперу. Ось ці книжечки, подивіться, будь ласка. Такі книжечки дуже зручні, вони легко поміщаються у ручках дитини. А ще великого значення мають книжечки. Ось ще подивіться на таку книжечку. Це книжечка-сумочка, в якій є сторіночки, про які я вам зараз розповім.
У виборі книжечки слід звернути увагу і на те, щоб були чіткі, яскраві, великі малюнки, на яких дитина легко впізнає той чи інший предмет або об'єкт. Також маленьким діткам доцільно купувати книжки-вирізки. А що це таке? Це книжечки, які вирізані у формі різних предметів. Ось книжечка «Ялинка», книжечка «Трамвайчик», книжечка «Лялька». Такі книжечки, вони дуже-дуже цікаві. І вони є героями віршиків, коротеньких оповідань. Дітки їх з любов'ю розглядають та краще запам'ятовують. Дуже цікавими є книжечки-шнурівки. Ось вони. Подивіться, будь ласка, ось книжечки-шнурівки. Кожна сторіночка зв'язана шнурочком. Тут є віршики. В цій книжечці можуть міститися і казочки. Її легко розв'язати, витягнути кожну сторіночку, а потім разом з дитинкою прочитати і зібрати книжечку по кожній сторіночці і зв'язати шнурочком. Діткам буде цікаво, тому що розвиватиметься і мовлення, і зорова увага, пам'ять, і навіть дрібна моторика. Це книжечки-шнурівки. Є ще книжечки-панорами. Що це така книжечка-панорама? Ось подивіться, я відкриваю сторіночку, і відкривається ніби казочка. Книжечки-панорами дуже-дуже цікаві. Вони містять красиві декорації, де можуть бути будиночок з фігурками людей, або галявинка з тваринами, або галявинка з різноманітними рослинами. Вони дуже-дуже цікаві. Дітки люблять їх перегортати по декілька раз. Також є книжечки-іграшки. Книжечки-іграшки містять рухаючі предмети. Це можуть бути і оченята, можуть бути і лапки, і крильця. Діткам дуже цікаво потрогати пальчиком, подивитися на них, посміятися. Ось рухомі в цій книжечці рухомі оченятка. Дуже-дуже цікаві книжечки. Обов'язково у дитячій бібліотеці має бути розвивальна книжечка. Ми її ще називаємо сенсорна книжечка. Що це така за книжечка? Це книжечка, в якій можуть відкриватися окремі детальки. Ось у мене книжечка у вигляді грибочка.
Тут може відкриватися двері. А що ж там всередині? Що ж там у кімнаті? Ось діткам буде дуже цікаво. А коли відкривається грибочок, ось так, то тут з'являються у нас різні-різні предмети. Тут на ниточці горішки, їх можна передвигати, ці горішки. Є грибочки, можна визначити, якого кольору грибочки, який грибочок великий, який маленький. А ще є мішечки, які можна потрогати, пальчиком доторкнутися і визначити, а що там всередині у мішечку. Ось такі книжечки дуже-дуже цікаві. Їх люблять усі дітки. Ще хочу вам показати ось таку сенсорну книжечку. Ось на сторіночці ведмедик, лісова галявинка. Ведмедик із кошиком. Росте кущик з ягідками малинки. Малинки можна з гачечка знімати і класти на липучечку до кошика. Також квіточки, можна їх зняти і за допомогою кнопочки їх прикріпити до травички. Ці книжечки розвивають зорову увагу, мислення, мовлення і дрібну моторику. Для пальчиків використані і гачки, і кнопки, і липучки. Це все те, що потрібно для діток раннього віку. Ще я хочу вам показати книжечку ширму. Книжечки ширми, вони виготовлені із цупкого матеріалу. Вони розгортаються ось так. Тут можуть бути і казочки, можуть бути забавлянки, віршики. Ось такі книжечки ширми. І ще я хотіла вам розповісти про те, що книжечки для діток раннього віку виготовляються із цупкого матеріалу, із картону. Тому що ми привчаємо діток берегти книжечки, не м'яти їх, не рвати. А якщо ми будемо купувати книжечки із картону, то вони надовго-надовго будуть діткам у нагоді. Вони не мнуться, вони швидко не рвуться. І в таких книжечках дуже-дуже яскраві і малюночки, і великі за розміром. На одній сторіночці один герой. Ось такі книжечки.
Дітки полюбляють слухати колискові, забавлянки, потішки, коротенькі віршики і казочки. Читати дітям необхідно повільно, чітко та ясно. Ні в якому разі не можна говорити чи розповідати казочку словами дитинки, так як вона в даному віці вимовляє окремі слова, тому що дитинка тоді не навчиться говорити. Потрібно говорити чітко, конкретно і ясно. Обов'язково потрібно говорити і про те, що у книжечок є своє місце. Виділіть для дитинки місце для книжечок. Якщо немає шафи, то може в зручному місці на столику, на дитячому столику, щоб книжечки лежали. А як привчити дитинку? Щоб книжечка з тобою дружила, щоб вона розповідала казочку і щоб вона тобі дарувала яскраві малюночки, потрібно книжечку покласти на місце. І дітки привчатимуться берегти книжечку і після того, як її проглянуть, обов'язково покладуть у зазначене місце. Шановні батьки, будь ласка, читайте книжечки, розповідайте казочки, щоб дитинка вчилася говорити, адже під час слухання казок розвивається і діалогічне мовлення, не тільки монологічне, а і діалогічне мовлення. А я кожної п'ятниці, як за традицією, буду вам розповідати казочку, яку ви діткам зможете включати. Дитинка заспокоюється, слухатиме казочку та засинатиме. Ось що я вам сьогодні хотіла розповісти про книжечку. До зустрічі!